Смачні, корисні, дієтичні овочі, запечені в духовці під яєчно-вершковим соусом. Для запікання можна брати будь-які овочі, котрі маєте сезонні під рукою. Насамперед потрібно включити духовку. Духовка має бути дуже добре розігріта. Якщо маєте режим із конвекцією, то температура 190 градусів або 200 градусів при звичайному режимі. Форму для випічки змазую олією та посипаю сухарями. Один молодий кабачок та один баклажан я нарізала товстими скибками. Виклала їх до форми для випічки, посолила зверху, присипала трішки ароматними травами і полила зверху невеликою кількістю олії. Маю сказати, що баклажан в мене придбаний ранніх сортів, він зовсім без гірчинки і не має ніякої потреби попередньо нарізати овочі, солити. Це все я зробила вже у формі для випічки, котру відразу ставлю в духову піч на 20 хвилин. Тим часом приготую заправку до моїх овочів. Готую відразу подвійну порцію, бо запіканок буде дві. Розмішала вінчиком 8 яєць, додала сіль, чорний перець, спеції до смаку можна давати, 30 грамів натертого твердого сиру та 100 мл молока або нежирних вершків. Просто розмішала все вінчиком і після 20 хвилин відкриваю духовку, поливаю мої запечені овочі половиною приготовленої заправки. І додаю ще 2 нарізаних помідори та зелень кропу. І продовжую запікати ще 20 хвилин. Тим часом із такою самою заливкою хочу приготувати броколі, спаржу та помідори. Спаржу та броколі потрібно трішки приварити. Буквально 7-10 хвилин на сковорідці в невеликій кількості води. Тверді кінці спаржі я зазвичай відрізаю. І відразу чути під ножем, тверде стебло спаржі чи ні. Тверді кінчики стебла не потрібно готувати, ось така невелика кількість води. Чим менше води, тим більше овочі збережуть всі свої поживні елементи та вітаміни. 7-10 хвилин достатньо для попереднього приготування спаржі. Вийнявши спаржу із сковорідки, доливаю трішки води і перекладаю броколі у цю воду. Форма для випічки, змазана олією та посипана сухарями, стояла в мене декілька хвилин в духовці, для того, щоб вона була гаряча і яєчна суміш на початку приготування не пристала мені до дна. Отож в гарячу форму для випічки викладаю приварене броколі, на приготування котрого в мене також пішло 7-10 хвилин. Отож броколі, помідор, яєчно-вершкова суміш. Потім виклала спаржу, доклала ще броколі, котре залишається, кубиками моцарелу і ставлю в гарячу духовку на 20 хвилин.
Нагадаю, температура 200 градусів при звичайному режимі або 190 градусів Цельсія, якщо режим із конвекцією. Смачно, корисно, дієтично, нехай смакує!